Що, що, давай, давай, давай.
Ох, то файний карпик.
Десь на вудку, дивись, як зніми вудку. Як гне, десь що творить. Цей гарний, цей найбільший поки що.
Ух ти що.
Ага. Ну, лапаємо, лапаємо полегенько.
Файно, файно, вже третій.
Третій. Не знаю, один зійшов, поки що. Два є. На поплавку взяв, найбільше взяв поки що на поплавок.
Ну.
Фух, чекай, я підніму.
Під, біля берега.
Давай, давай, друже. Ох.
Ну, не спіши.
Ох, що той творить. Ох, чекай, бо він.
Зараз вимочу трохи.
Та ти думаєш, його ту бандуру легко вимучити? Ох, стій, стій, друже, стій, стій, стій.
Зараз, зараз дасть. Але під берегом взяв.
Під самим берегом.
Вудочку чуть воду не затягнув.
Так, та то взагалі. Ой, чекай, в мене поводу. Я забув, там в мене жилка нуль шістнадцять. Йо-моє.
Та нічого.
Та тут чекай, я, я не можу. Бачиш, там поводочок іде, тонесенький.
Та то нічого.
Ох, ох, ох. Я його навіть не підсікав. <laughs> На поплавок.
Ну.
Десь, десь який край.
Десь вудочка лиш у воду залізла.
Ох, це вже більший. Це реально більше. Все, Володь, клади на місце. Зараз будемо витягувати.